Ну що, трошечки давайте про погоду. Дивлячись на дощі в столиці, так і в принципі і не скажеш, що за декілька днів вже літо. Весна, <laughs> знаєш, була дуже мінливою, холодною, дощі і навіть сніги. Але є дещо, що весна таки нам принесла. І то те, що з настанням весни на патрулювання вулиць і парків виходить кінна поліція, кінний патруль.
Щодня, виявляється, в столиці на патрулювання виходить до 6 кінних екіпажів. Що це воно таке? Столична екзотика, чи справді це дієвий інструмент боротьби зі злочинністю? Як працює кінна поліція, на кого полює і що найбільше заважає в їхній роботі? Про це в сюжеті Олександра Бончева.
Коні Тартак і Грек на службі в поліції. Сьогодні у них чергування. Перед виїздом обов'язковий ритуал – сіно, чищення, сідло – усе за протоколом.
Тартак завжди спокійний, більш-менш. Бувають в нього своє, кожен кінь з характером, але йому достатньо погладити, от, і він сам любить, щоб його погладили.
У спорядженні кавалерійського патруля наручники, кийок, газовий балончик та вогнепальна зброя. Кінна поліція патрулює парки, сквери, алеї. Там, де не заїде автівка, легко пройдуть копита. Олександр служить у кавалерії з 2018 року. Пригадує випадок, коли йому випало врятувати людину.
Дана особа хотіла вчинити самогубство, плигнути з моста. Кінний патруль під'їхав, поговорив з ним і умовили його не робити це. В принципі, все обійшлось добре.
У полі зору вершників такі порушення, як зловживання алкоголем, куріння та смаження шашликів у заборонених місцях. Порушникам виписують штрафи.
От тут в паркові зони бувають, заїжджають на заборонені знаки 340, звичайно, як патрульні. Бувають, розпалюють багаття. Просимо, щоб затушили це багаття.
Ми стояли, ну, якраз коні їли травичку, чуємо якісь крики, дивимося, якісь дві особи біжать через ліс. А за ними бігли ДСО, Державна служба охорони. І вони, пробігаючи мимо нас, повернули так голову, подивилися, ми їм махнули просто рукою, і вони такі встали і все.
Швидко пересуватися маршрутом коням не вдається. На кожному кроці хтось хоче погладити або сфотографуватися.
Артак, чудовий, гарний, спокійний, так?
Греку й Тартаку понад 20 років. Обидва приїхали з Харкова після початку Великої війни. Разом із ще 16 кіньми. Нині вся кінна поліція України зосереджена в Києві. Коні постійно тренуються. Під час обстрілів чи повітряної тривоги вершники заспокоюють тварин ласощами чи дотиком.
Кожен кінь індивідуальний.
Одні можуть навіть не замітити, інші можуть злякатися, пригнути в сторону.
Патрулювання триває з квітня до перших холодів. У строю лише жеребці. На зиму тварини йдуть у законну відпустку.